Ми волонтерки, разом сильні ми, наша душа, як оберіг, не знає втоми. Ми, українки, обіймем крильми, вас ми чекаєм з перемогою додому.
Кожен небайдужий білоцерківець від старого до малого долучається до допомоги війську, як може. Сьогодні у гостинному приміщенні бібліотеки номер 5 чарівні білоцерківки з ансамблю «Золота осінь» зустрілися з волонтером Юрієм Москаленко для того, щоб передати кошти, що їх зібрали ці пані завдяки своєму мистецтву. Цього разу на виробництво FPV-дронів пенсіонерки передали 50 тисяч гривень, а загалом від початку повномасштабного вторгнення ними було зібрано і передано 350 тисяч на потреби війська. Тож, якщо ви і досі вагаєтесь, як можете долучитися до допомоги армії, беріть приклад з ансамблю «Золота осінь», для яких немає перешкод у такій почесній справі.
Вас ми чекаєм з перемогою додому.